Я святий Миколай, я покинув свій рай, щоб на землю прийти, гарних діток знайти. Хоч багато доріг я пройшов, такого я шукав. Я знайшов.
Цими віршованими рядками Святий Миколай розпочинає зустрічі з дітьми у своїй гостині, яка працює у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок. У ролі Миколая заслужений артист України, актор театру Олександр Царук. Каже, йому до вподоби грати доброго чарівника.
Миколай – це був реальний персонаж. Я вже потім перейшов до лику святих. Його люблять за його доброту, за його безкорисливу допомогу завжди. Йдуть діти отримати таку порцію веселощів, якоїсь насолоди трошки. Діти вірять в нього. Мене колись запитали, а чого ти вночі ходиш? Щоб дати вам виспатись, бо ви ж прокинетесь.
Помічницею у резиденції Миколая працює Янгол, роль якої виконує акторка Ілона Данилюк.
Коли я одягла цей костюм, я відчула, що я спокійна. Тобто настільки якийсь переважає внутрішній спокій та гармонія, що хочеться його якось віддавати людям. І якось регулювати атмосферу, робити її такою м'якою, ніжною. І, здається, ну, напевно, віддавати якесь тепло і любов.
Іван та Вікторія прийшли у театр зі своїм класом. Діти кажуть, вірять в диво, яке приносить Святий Миколай.
Миколай – це свята людина, яка приносить нам подарунки і радість. Я загадав Миколаю кронштейн на мікрофон, тому що я відеоблогер. День Святого Миколая я просипаюсь і бачу під подушкою в себе коробку з підставкою. Я дуже зрадів.
Святий Миколай дуже гарний. Самий одяг, він такий чарівний. Я хочу побажати, щоб у всій країні був мир, щоб усі раділи. Я хочу подякувати ЗСУ.
У театрі ляльок четвертий рік поспіль від початку грудня й до Нового року діє гостина Святого Миколая у Хмельницькому, розповідає директорка Ірина ТРУНОВА. Аби побачити з Миколаєм, до театру щодня приходить близько півтисячі дітей.
Дітки йдуть до Святого Миколая для того, щоб поділитися своїми думками, розповісти вірші, казку. Але в більшості їх турбує, так як і дорослих, це одне питання – мир на Україні. Вони дуже добре розуміють, що це таке. А якщо говорити про нашу гостину, то, безумовно, без добра і любові у нас би нічого не вийшло.
Зі слів директорки, двоє працівників театру, актор та художник Бутафор, також захищають Україну. Олександр Царук розповідає, під час кожної зустрічі діти, які зростають в умовах війни, піднімаючи руки до неба, подумки загадують одне спільне бажання, аби був мир. Зі сльозами на очах актор пригадує, як одна дівчинка загадала бажання.
Був випадок, До сих пір аж тут давить. Дівчинка каже, хоч щоб тато виздоровів, а тата двох ніг нема. Так що всяке буває. Я хочу, щоб був хліб на столі і мир на землі. Зі святами вас усіх, смачної, солодкої вам куті.
Гостина Святого Миколая у театрі ляльок працюватиме до 28 грудня. Наталія Паляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.